Понад п'ятдесят чоловік щотижня проходять курс молодого бійця на Марусиному полігоні, що на Київщині. Мета – навчити людей, які ніколи не тримали зброю у руках, виживанню та основам військової справи.
Десь з квітня ми відкрили полігон для усіх бажаючих, виявили, що бажаючих дуже багато. А потім починалася, почалася війна на Донбасі, і до нас поїхало дуже багато людей сюди. В основному це мирні жителі, офісні працівники, люди абсолютно різного віку. І вони не так налякані, як дуже розлючені.
На денному навчанні на полігоні вивчають техніку стрільби на випадок, якщо мирному населенню буде роздано зброю. У програмі також фізпідготовка, підвісна переправа, основи мінування, саперна справа та інші тактичні військові прийоми. Є й добові навчання, де проводять марш-кидки, вивчають бойову тривогу та патрулювання незнайомої місцевості.
Тож, виходячи з цього, є просто велика необхідність отримати саме ці знання. Тут на полігоні ці знання отримуються в повному обсязі, дуже якісно, дуже серйозно.
Самі ж хлопці та дівчата, які приїжджають на навчання, кажуть, проводять весь свій вільний час на полігоні не для розваг.
Щоб бути готовим фізично, морально, базова військова підготовка, базова робота зі зброєю. Такий час в країні. Я вважаю, що люди, які знаходяться в тилу, цивільні, якщо є вільний час, якщо є бажання, якщо є фізичне здоров'я, якась базова фізична підготовка, то сюди можна приїжджати на вихідні дні і пройти вишкіл, і будуть вже базові навички з використання зброї, подолання перешкод, найголовніше роботі в команді.
Вирішила спробувати потримати зброю в руках, відчути, що воно таке. Ну, сподіваюся, що не знадобиться ніколи, але ну, зараз така ситуація, не знаєш, де будеш завтра. От. Ну і взагалі зрозуміти, на що я здатна тут, ну, правда, дуже важко.
Та попри важкі тренування, на щотижневий вишкіл їздять не тільки молодь, але й люди літнього віку та навіть сім'ї з дітьми.
Ми тут е, робимо, як захищатися, е, як бити, як пересуватися, е, щоб втікти, от,
Скажи, а навіщо це тобі треба? Оце, навіщо ти цьому вчиш?
щоб захищатися, щоб вижити, коли нападуть.
До слова, полігон був створений ще під час анексії Криму. Зараз пройти військову підготовку може кожен бажаючий.